Ось цей восьмий розділ Езекіїля закінчується такими словами. Каже: Езекіїль, от ти бачив все це, я тобі показав, а тепер народ мій буде кликати до мене, а я не буду відповідати. Знову ж таки, він не залишив їх, вони пішли на вигнання в Вавилон, і Бог був там з ними. Але він ревнував, і не було іншого виходу для того, щоб повикидати цих ідолів і навести порядок в їхньому поклонінні Богові. Каже, я їм не відповім. Ось тут, коли Ісус Христос поперевертав столи в храмі і повиганяв, знаєте, що сталося? Почали приносити до нього кривих, сліпих, це пише Марк, це пише і Матвій, кривих, сліпих. І він що робив? Ісціляв. Ти молишся сьогодні довго і не маєш відповіді на молитву. І ти постиш, і ти чекаєш, і ти кричиш. Попробуй очистити, попробуй сказати: Господи, покажи мені, що стоїть між мною і тобою, де ти ревнуєш. Я хочу мої руки, двоєдуш'я моє, щоб воно очистилося. Я хочу руки мати чисті, я хочу мати чисті відносини з тобою. І тоді, каже, ти покличеш до мене, а я дам відповідь. На ту молитву, якою ти вже молишся роками, воно каже, дам тобі, я бігом почну тобі відповідати. Моє бажання, брати мої сестри, щоб ми, святкуючи Пасху сьогодні, через 2 неділі, кожен день, щоб ми мали ці відносини, щоб ми мали ось цю близість, щоб наш Бог не ревнував, а так свого часу, знаєте, він сказав, ось це мій син, це моя дочка, це той, який відображає мене. Ми будемо молитися. Я попрошу церкву встати. Якщо ти хочеш сьогодні покаятися, помолитися в тиші, помолись. Якщо ти хочеш вголос підняти голос молитви, ти можеш помолитися. Але знай, що кров Ісуса Христа, вона омиває, вона очищає і робить тебе біліше за сніг. Амінь.